Миргородська громада стала однією з двадцяти громад-учасниць проекту «Впливові». Протягом трьох місяців наша молодь пройде онлайн-курс, навчиться творити проекти і впливати на якісні зміни. Проект «Впливові» спрямований на комплексну співпрацю між представниками громад, громадськими активістами та місцевою молоддю задля реалізації важливих для громади проєктів та забезпечення локального економічного розвитку. Організатори надіються на плідну співпрацю і впровадження цікавих ідей, розповідає координаторка проекту Софія Карауланова.
Саме в Миргородській громаді у нас так само є представниця від нашої організації «Менторка», яка буде працювати з вашою громадою. Ми будемо детально розбирати проблематики, які є в вашій громаді, і далі будемо займатися вирішенням цих проблематик, щоб в подальшому ваша громада могла прописати певний проєкт, який вона буде реалізовувати, і це буде розвивати вашу громаду в подальшому. Тобто наша ціль така – доєднати дуже багато молоді сюди і дуже цікаву вашу громаду і розвиток. Це для нас дуже важливо, і я думаю, для вас так само.
До участі в проєкті було запрошено молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Серед бажаючих пройти навчання є представники молодіжної ради, яка працює в нашому місті. Попередньо учасники вже познайомилися під час онлайн-зустрічі. Наступним етапом проєкту є проведення круглого столу, безпосереднього живого спілкування менторів і учасників у громаді. Зустрівшись у приміщенні Центру естетичного виховання, вони обговорили, що планується зробити в рамках проєкту, які його таймінги і мета. Також молоді лідери мали змогу дізнатися більше один про одного та розпочати навчання.
Вже будемо такі давати невеличкий тренінг по проєктному менеджменту, такий загальний, якраз таки буде пов'язаний вже з проблематиками, щоб вони так поглибились в те, що вони прописували, бо ми попередньо з вашою громадою знайомлювалися, які є проблематики в громаді, щоб в подальшому могли вирішувати ці проблематики.
Розпочалося засідання круглого столу зі вступного слова співавтора проекту «Впливові» Ярослава Жидика та менторки Миргородської громади у проекті Галини Нікітіної. Під час зустрічі організатори передали начальниці управління освіти, молоді та спорту Тетяні Колибельнік меморандум про співпрацю. Посадовиця привітала учасників і зазначила, що до проекту долучилися люди, які не байдужі до життя громади.
Те, що ви сьогодні тут, це ваш життєвий досвід. Ви навчитеся особисто для себе, повірте, воно знадобиться в житті сто відсотків. Я бажаю вам всім дійти до логічного завершення, написати свій проєкт і щоб він переміг. Ось, це буде вже користь для громади. Надіємося на проекти, простими словами. Надіємося на те, що будемо залучати кошти. Ми вчимося, ми розвиваємося, ми залучаємо кошти для того, щоб не бути на місці, не просто виживати. Ми повинні йти вперед і повинні розвиватися, не дивлячись на війну.
Після блоку навчання за підтримки менторів та експертів будуть відібрані проекти, які представлять на форумі у Києві чи Львові, завершальному етапі проекту «Впливові». Учасники зможуть презентувати свою ідею, поспілкуватися з експертами та отримати фінансову допомогу для її реалізації. Тематика проектів, за словами Софії Карауланової, не обмежена, тож молодь може обрати будь-яку сферу життя громади, яку б було варто покращити.
Немає якихось певних обмежень або критеріїв, що ми беремо, що не беремо. Тут може бути таке, що від громади може бути декілька взагалі проєктів, якщо буде така активна молодь, їм цікаво прям декілька проєктів прописати, якщо це буде така прям мотивація, то вони це зроблять. Але прям що обмежень немає, це може бути взагалі від там будь-чого. У нас просто були такі громади, які там і за тварин, і за інклюзивність, і якісь там зробити молодіжний простір, молодіжну раду, це все таке у них були багато різних запитань. Тому тут обмежень немає, головне, щоб це була якість і реально хотілося з цим працювати.
Проект «Впливові» реалізується громадською організацією «Українська академія лідерства» та «Easy Business» спільно з Центром економічного відновлення в межах проекту «ЮСЕЙД Говерла».